Ви заскучали за великим футболом та перемогами від «Динамо». Їх вам дарують ось ці футболісти. Команда різних поколінь, зірки київського клубу. Вони збираються, як і колись, щоразу влаштовуючи незабутнє шоу, дарують вболівальникам свято. З автівок до роздягальні, місце зупинки Червоноармійськ, селище міського типу на Житомирщині, райцентр. До Дня Незалежності на місцевій арені аншлаг. У Червоноармійську чекали «Динамо», але спершу міні-концерт за підтримки благодійного фонду «Спорт і діти» Стели Захарової.
Привезли вам профессионалов, людей в направлении искусства, ансамбль «Нэнси».
Не хочу я нічого, тільки тебе одного, ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай.
Настолько приятно сегодня, когда ты приезжаешь в село и видишь, что люди еще не безразличны к спортивному направлению, к празднику спорта, к празднику села, собираются, объединяются все. И нам очень приятно, людям известным, когда мы не при пустых трибунах, и «Динамо Киев» приехали ветераны сегодня, ребята, не при пустых трибунах, а при заполненных трибунах селяне поддерживают это направление спортивное. Спорт – это жизнь.
У Червоноармійську олімпійська чемпіонка разом з сім'єю. Чоловік – голова Асоціації ветеранів футболу Києва, син теж футбол грає.
Каждый должен заниматься своим делом, своим направлением. Муж занимается организацией и поддерживает направление ветеранского футбола. Я сегодня поддерживаю и развиваю детский спорт, детскую гимнастику, детское направление.
Час фольклору минув, у небо полетіли кульки блакитно-жовтого кольорів. Здається, їх було більше 21, скільки країні вже років. На Житомирщині кажуть, на перспективу, як і ця новесенька футбольна форма та футбольні аксесуари. Їх від гостей СМТ Червоноармійська і футболістів «Динамо» отримала місцева команда ФК «Пулини». На гру проти зірок ветеранів «Динамо» чекали ось ці молоді парубки, форма біло-червона.
Динамовцы Киева не отказали приехать сегодня и показать вам хорошую игру для того, чтобы вы поболели. Победит сильнейший. Слава Украине!
А музики грайте, грайте, не так часто спочивайте.
Спочивати ми теж не будемо, спершу традиційне рукостискання.
Нарешті гайда до гри. Відразу шедевр. Це Віталій Косовський запустив парашут із прискоренням. Воротар Пулинів, здається, руками розминку робив, а м'яча не зловив. Злетів він йому за комірець. Кияни попереду 1-0. Пройшли хвилювання господарів зеленого поля, і вони теж відзначились. Фартовий цей 13-й номер пробив під голкіпером паритет. Щойно «Динамо» з поля розвело м'яч, як ще один гол отримало у свої ворота, у кут цих воріт 1-2, як тут вже й перерва, вона як в селі на лавці. На другий тайм у «Динамо» суперник вже інший за віком. Жовто-синя команда ветеранів місцевих. Відразу ж пенальті. Його бив Саленко, бив і забив. Рахунок 2-2. А це перемога. Передача в розріз, вихід віч-навіч. Хлус молодший точно б'є в дальній кут. Батька Віктора, мабуть, розчулив. 3-2.
Было бы вдвойне приятно забивать за основной состав «Динамо Киев». <laughs> Вот. Но, к сожалению, как-то так в жизни у меня не сложилось, что футболистом я не стал. Отец очень расстроился, когда я закончил играть в футбол в 18 лет. Он всегда мечтал о том, чтобы у него сын, единственный сын, играл в футбол, пошел по его стопам. Наверное, как любой отец мечтает об этом.
Насамкінець, як на початку, рукостискання, а ще фотофіксація. Одним словом, «Динамо» тут, на землі, бути свято в селі. І знову співи та танці, тепер під гітару. Вже й футболістів у пляс потягнуло. Повільний Вадим Євтушенко – перший клієнт. Свято вдалося, всі задоволені, свою частинку до нього теж додали кияни. Нині ж чекаємо нових ігор та нових перемог.